Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Так як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у дні перед потопом їли і пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід, прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому і ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку і не думаєте. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Починається цей Адвент, так як вже ми кілька разів сказали, і деколи створюється таке враження, якби ми взагалі не розуміли, що це за час, що це за період. Бо дуже часто Адвент сприймаємо як тільки лише підготовку до Різдва Христового. Але насправді Адвент і вся ця літургія постійно буде нам нагадувати слова з цієї першої неділі Адвенту, що зовсім йдеться щось про інше. Передусім йдеться про очікування другого пришестя Ісуса Христа, тобто, іншими словами, парузії. Парузія – це зустріч з Христом, і вона неминуче чекає кожного з нас. Подобається нам чи не подобається, віруємо в це чи не віруємо, але це станеться. Тобто є народжування, є життя, є смерть.
Є Воскресіння. І тепер в який момент твого життя Бог тебе застане, все залежить від тебе. Це не є якісь там страшилки, якісь фільми жахів, що церква лякає. Це та реальність, яку ми переживаємо. І тому в літургії ще є один момент, який ми бачимо, яка нам Слово Боже, яке нам показує. Це певний драматизм цих відносин між нами і Богом. Тому що Бог ніколи не зривав і не зриває цих відносин. Натомість це я зриваю, це я відходжу, це я бунтуюся, це я лінуюсь, це я заздрю, це я не хочу йти за Богом. І тому це, можна сказати, такий трагічний момент в нашому житті. І тому Адвент запрошує нас до того, щоб ми навчилися жити так, щоб Євангелія завжди була попереду нас, не за нами. Щоб ми завжди дивилися на Христа, щоб ми Його завжди шукали. Є один такий єзуїт, він вже покійний, помер багато років тому назад, коли випадково почув по радіо та, історію про одного чоловіка. І ця історія розповідає, що його батько дуже досить сильно стукав в двері кімнати свого сина і гукав його. І каже: «Джиммі, прокидайся». Тобто не той Джиммі, який півтора тисячі кілометрів прийшов з двадцятип'ятикілограмовим хрестом і в нашій парафії його залишив і поїхав. Це не про того Джиммі йдеться, а про іншого. І він чує відповідь: «Не хочу вставати, тато». Тато йому каже: «Вставай, ти мусиш йти до школи». І вже таким, знаєте, тоном вищим говорить йому про це. «Я не хочу йти до школи», відповідає син. І тато його питає: а чому? І цей Джиммі відповідає: по-перше, там нудно. По-друге, діти діють мені на нерви.
А по-третє, я просто ненавиджу, да, цю школу». Ага, каже батько, тоді я тобі назву також три причини, чому ти сьогодні маєш піти до школи. По-перше, це твій обов'язок. По-друге, тобі вже сорок п'ять років. А по-третє, ти там класний керівник. І оцей отець єзуїт, він цю розповідав історію під час реколекцій, духовних таких вправ. І він через цю історію хотів сказати своїм слухачам, що в житті потрібно прокинутися, пробудитись. Бо всі ми трошки схожі на цього Джиммі. Тобто ми переживаємо Різдво, але так, як той Джиммі. Тобто по-дитячому, по-своєму. І тому ми хочемо, якби з великою радістю, хочемо заплющити очі на ту реальність, яка є навколо нас. Але реальність є така, що ми не можемо захиститися від того сну, де собі створимо зручність, байдужість, лінь, поверховність. І ми не можемо цього, цього оминути. Тому що деколи теж і буває, що нас охоплює якась і внутрішня втома. І тому це слово, цей період, цей адвент, він закликає нас до того, щоб ми духовно не були млявими. І тому сенс цього, цієї розповіді, цього єзуїта, це було так, щоб ми були чуйними, пильними. Це той час, який нам сьогодні Бог дає. Якщо насправді хочемо почути Бога. Бо Бог стукає до нашого, до нашого серця постійно. Але питання, якщо справді я цього хочу. Бо Адвент – це вже черговий адвент в нашому житті. І тих адвентів ми не знаємо ще скільки буде. Потім буде наступний період, потім знову наступний. І так до кінця наших днів. І тут не йдеться про саме Різдво. Бо якщо ти зустрінеш Христа в своєму житті, то це Різдво буде для тебе кожного дня. І ти будеш в своєму житті читати ці знаки, які Бог тобі дає.
Перше читання з книги пророка Ісаї. Розумієте, Ісая проповідує в восьмому столітті до народження Ісуса Христа. Тоді, коли є загроза Асирії. І він говорить певне пророцтво. Говорить про, і потім Міхей буде повторювати це пророцтво, бо це його учень. І обидва говорять про одне і те ж саме, да? Нового царства на Сіоні. Сіон – це Єрусалим, це святе місто. Тобто буде набагато досконалішим царство, ніж царство було за часів Давида чи Соломона. Так як ми читаємо в Старому Заповіті і бачимо, які це були царства. Що єврейський народ процвітав, розвивався. Але це царство не імперія завойовування, так як ми зараз переживаємо цю війну, де Росія хоче нас завоювати, знищити. Це так, як на ті часи це була Асирія чи Вавилон. Але це царство миру, яке Бог хоче дати кожному з нас. І тому всі народи прийдуть до цього Сіону, прийдуть до Господа. Тобто всі народи, які визнають Його закон, Його право, будуть мати оцей мир. І тому це пророцтво, про яке говорить Ісая, воно мало б розбудити Ізраїль. Тому що Ізраїль спав, знеохочувався, зневірювався. Так як часто ми це робимо. І тому сьогодні, коли ми приходимо на цю Євхаристію, так, це і служба Божа, синонім, Євхаристія, Свята Меса, Божественна літургія, це той духовний похід на Сіон. Так як говорить пророк Ісая, так само ми йдемо до цього вечірника, до цієї трапези, де Христос дає новий закон, новий культ. Тому ми в цьому псалмі співали: у дім Господній з радістю ходімо. З радістю будемо йти до цього Господнього дому, де Бог буде кормити мене, годувати, показувати правду про мене. Євангелія від Матея. Те, що Бог обіцяв через Ісая ізраїльському народові, ми бачимо, що воно почало в якійсь мірі виконуватися в житті Ісуса Христа, але ще якби не до кінця. І тому Христос попереджає, говорить нам, не лякає, не страхає, але каже, що Його прихід буде раптовим. Як за часів Ноя. Коли Бог Ноєві сказав, каже, будуй цю арку, цей ковчег.
І всі глузували з нього, сміялися. Так як церква зараз заохочує, а ми говоримо так, як сказали <clears throat> апостолам, ми тебе послухаємо іншим разом. Дуже часто ми так живемо. І ми не є свідки Єгови, такі, які там на Короленка стоять, чи там в інших місцях, і кажуть, що буде в такому-то році кінець світу, чи в іншому кінець світу. Ми не говоримо про кінець світу, бо він прийде. Тільки не говоримо дату, бо ніхто не знає. І тому для нас дуже важливо, щоб, щоб ми були готові. Готові, пильнували цей час, цей, цю зустріч. Тому я кажу, що ми можемо цей адвент пережити як-небудь, але можемо похилитися, да, над своїм життям, над історією, над е, Словом Божим і зустрітися з Христом. І так само друге читання Павла Апостола до Римлян. Ми знаємо, що цей вплив цієї культури римської, він мав величезний, величезний вплив на ту християнську спільноту. Тому е, Павло не каже їм про якісь певні часи. Він тільки говорить, що прийшов час проснутися зі сну. Це так, як Христос, який після своєї смерті воскрес, проснувся. Бо сон в Біблії це означає життя в темряві. Це означає пияцтво, розпутство, легковажність, байдужість. Це те, що часто ми, як християни, переживаємо. Я не кажу про тих людей, які не знають Христа. Я говорю до себе, до вас. Можливо, хтось знає, хоч трошки торкнувся Христа. Тому християнин покликаний зодягнутися в Христа. Тобто в ці шати спасіння, в справедливість, в чесність. Тому Павло, Павло заохочує нас до цього і каже, що, що справжня турбота про тіло – це те, що ми маємо поблажливо ставитися до моїх прагнень, пожадань. Вони приходять до добре, то я погоджуюсь. Ні. Бо вони будуть руйнувати тебе, будуть відкидати тебе від Ісуса Христа. Тому для нас важливо, щоб, слухаючи ці слова, переживаючи цей адвент, ми насправді зустрілися з Христом. Щоб ця парузія, яка має настати, тобто цей другий прихід Ісуса Христа, щоб Він настав, і я не боявся цього. Ми ж, ми ж через декілька хвилин ми будемо робити визнання віри. І будемо саме про це говорити, що я вірую в те, що Христос прийде.
Тому Христос закликає нас, і апостол закликає, не в гулянках, не в пияцтві, але в глибокому наверненні, в глибокій довірі. Тому нехай це слово сьогодні допоможе нам, так як цьому Джиммі тато допоміг, так само нехай ця літургія, це слово допоможе нам проснутися. Це кожного дня чувати, кожного дня. Да? Зараз наші ж солдати захищають. Якщо вони будуть спати, якщо б вони спали оці всі три з половиною роки чи більше, чи десять років, починаючи з чотирнадцятого року, України би не існувало, не було б її. Тому потрібне це чування. Чування для того, щоб боротися з ворогом. І не стільки з ворогом фізичним, скільки ворогом духовним. Тому що ворог духовний – це диявол, який намагається знищити кожну людину. Мене, тебе, зруйнувати, знищити, щоб, щоб, щоб ти або собі життя забрав, або війшов в якісь залежності. Для того, щоб не мав надії, для того, щоб не жив з Христом, для того, щоб, щоб не довіряв Ісусові Христові. Це Він хоче вкрасти. Тому приходить цей час. Час, так як я недавно розмовляв з одним нашим братом Капуцином, він казав, час Кайросу. Я колись про це не раз згадував. І дійсно, це цей час, який Бог дає. І тепер, що ти зробиш з цим, залежить від тебе. Тому давай відповідь своєю поведінкою, своїм життям, своєю праною. Давай відповідь на це слово, яке закликає тебе до навернення. Амінь.